Добрий день, дорогі мої! Ви знову зі мною на моєму каналі. Я вас вітаю. Сьогодні в нас меню чечевична зупа на перше і на друге гречка разом з овощами. Починаємо. І так, для чечевичної зупи нам треба чечевиця. У нас вона отак є, бачите. Салера. У нас вона так є. Морква. Баняк з водою. Починаємо. В баняк наливаємо води і кладемо його на вогонь. Ні, неправильно, недобре кажу. Ми в баняк лиємо олійки, трошки масла і кришимо цибулю дрібненько. Починаємо. І так, в нас баняк ми накришили дрібнесенько цибулі. Наливаємо олії. Ну, так трошечки багато, бо в нас тут, ну, десь грам п'ятдесят, більше не треба. І даємо, хай вона трошечки зарум'яниться і просмажиться. А до неї приготуємо салеру і моркву. Ми до нашої цибулі дали нарізану також дрібненько моркву і салеру. Якщо є листочками салера, такими гілочками, даємо її цілу. Можемо дати зубчик чесника. Ще дамо сюди зубчик чесника. Так, ми до нашого, до нашої цибульки, чесничка, моркви і салери додали ліндіки, чечевицю. Ми її промили і від... тепер хай вона подружиться, і ми її залиємо водою і закриємо на якийсь період часу кришкою. Залиємо водою, це є в нас двохлітровий банячок двома літрами. Можна кипяченою водою, можна простою водою, немає значення. І лишаємо, хай воно трошечки подружиться, і тоді залиємо водою. Як наша каша почала вже отако проситись якогось порятунку, це мається на увазі, чи їй треба олійки, чи їй треба води, тоді ми її заливаємо водою.
О. Заливаємо цей повний баняк. Тут є два літри, баняк на два літри. І накриваємо кришкою. І забуваємо на якийсь період часу. У нас на друге гречка з крильцями курячими. Ми курячі крильця помили, просушили. Зараз солимо і перчимо. І додаємо куркуми, і додаємо солодкої паприки і чесник. Додаємо сіль, солимо, додаємо перцю. Як тільки появляється перець, в мене відразу, я відразу починаю кашляти. У мене така алергія на перець. Додаємо солодкої паприки. Можемо давати всього по чайній ложечці. А паприки можемо дати дві. І даємо перцю. Додаємо перцю. У мене куркуми немає, значить я куркуму я можу трошки дати зінгеру, імбіру. Чуть-чуть дам імбіру. У мене вже він потертий, чуть-чуть, багато не, бо він дуже пекучий в мене. Перемішую. Добре перемішую. Окей. Можу дати ще, збризнути ще олійкою. О, збризнула олійкою. Ще раз перемішую. Добре перемішую, окей. Лишаю, хай воно так замаринується. А сама включаю духовку і готую духовку під наш крильця. Ой. Влиємо сюди трошки олії. Наш противень змастимо олійкою. Ми поставили папір і викладаємо наші, наші крильця. Наш, напевно, це мале буде, я так думаю. А може якось ми його втиснемо. Окей.
Окей. Викладаємо наші крильця і запхаємо їх в духовку, і хай вони нам тушаться, і смажаться, і печуться, і роблять все, що хочуть. Отак. Отак. І нам вистачило місця. Візьмемо це, це сюди поставимо. Це сюди поставимо. Це, це сюди, сюди поставимо. Це сюди. Це сюди перевернемо, так, щоб нам все добре, гарно влізлося. О, бачите, і нам все влізлося. Ще оце, що в нас тут лишилося, сюди кинемо. Окей. І кладемо в духовку. Окей, кладемо ми то все в духовку. Хай смажиться, печеться. Окей. Поки буде пектися, поки будуть пектися курячі крильця, я зроблю, в мене є, у мене є ось така штучка. Якраз нам вистачить трошечки на... Я хотіла запекти, але не буду запекати, зроблю таке рагу овочеве. У мене є баклажан один, у мене є дзукіні, морква і трошечки калафьорів. Я рахую, що вистачить. Плюс цибуля, люкс. Зараз ми то все почистимо, помиємо і наріжемо кубиками, величезними кубиками. Всі наші овочі, і сидан, салера в нас ще є, всі наші овочі ми помили. І зараз ми їх великими кусочками наріжемо і кинемо на сковороду. Вперше зараз кинемо на сковороду моркву з цибулею. Ми до наших, до нашого рагу кинули ще маленькі помідорки, тільки що нарізали, накриваємо кришкою, потім солимо, перчимо і робимо все далі. А зараз дивимося до нашої зупи. Що з нашою зупою? Не так? Чи так? Наша зупа зварена. Ми до нашої зупи кинули наші крильця. Малесенькі крильця, які мали викидати. Ми їх не викинули, ми їх кинули до нашої зупи. Зараз ми їх виберемо, щоб ніхто не бачив.
Тому що кажуть, що крильця мають багато колагену в собі, і це є дуже здорово їх варити. Ну от я скористалася нагодою. Зараз я їх... Ні, мені треба другу взяти, тому що це добре, але я не маю на що його поставити. А друге, друге де? Друге нема. Візьмемо, візьмемо ось це. Отак, візьмемо це. Поставимо сюди крильця. Треба чимось взяти, я не знаю, чи я маю. Крильця ми витягаємо. Крильця ніхто в нас їсти не любить. Буду їсти я з котиком. У нас є новина. Я вам скажу по секрету, бо щоб не чув мій чоловік. Нам один пан запропонував песика маленького. Просто так, в нього є два, і він каже, що він з ним не справляється. Я їх витягаю отак. І витягаю, це, певно, вже останній. два, чотири, шість, вісім. Бо я рахувала перед тим, як кидала, щоб ніхто не видів. О! Це все викидаємо сюди. Це кладемо сюди. Це кладемо сюди. І тут ми мішаємо і дивимося, що нам бракує нашій зупі. Окей. Окей. Ні, ще є. От ти подивися. Ще є, бачиш. Поставлю сюди. Погано порахувала. Ну, пече. Все, тепер вже нема. Тепер дивимося, що нашій зупі бракує. Беремо ложку і пробуємо. Я зовсім недавно дивилася кулінарне шоу одного пан, польськ, японського пана. Це, це фе, маленька фамілія, має малесенький ресторанчик, кафе, не знаю, як воно правильно називається. І в тому ресторанчику, в тому кафе він вже багато років працює своєю родиною. Так, що нам сюди ще треба кинути? Нам ще сюди треба кинути трошки перцю і більше нічого. І багато петрушки. Так ми і зробимо. Кинемо перцю і багато петрушки. Зараз я петрушку принесу. Перцю кинула, йду по петрушку.
Наші крильця ми переоб... перевернемо на другий бік. І знаєте, що я забула дати? Трошечки муки. Ну, я тим не страдаю. Зараз я їх переверну, так мені незручно, мушу поставити на стіл. Переверну на другий бік і дам, додам трошечки муки. Муки я не дала, я передумала, я влию трошечки сальса ді, ді соя і кладу в духовку. І більше його рухати не буду. Хай це вже все. Хай воно допікається. Поставлю йому. Хай допікається. Це сюди, це сюди. Зробимо вверх. Окей. І, і так, дорогі мої, я пробувати не буду, бо я вже той пробую і пробую. Вже скоро ні в одні двері не влізуся. Я вам всім дякую за те, що ви заходите на мій канал. Прошу, заходьте більше, підписуйтеся, кладіть мені лайки, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. А зараз я з вами прощаюся, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх гараздів, смачного і до зустрічі!